В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Матея. Ісус сказав до своїх учнів: Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно бо кажу вам, доки перейде небо й земля, ні одна йота, ні одна риска закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто, отже, порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у Небеснім Царстві. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у Небеснім Царстві. Кажу бо вам, що коли ви своєю праведністю не перевершите книжників та фарисеїв, не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що було сказано давнім: не вбивай, і коли хтось уб'є, той підпаде судові. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде судові. Хто ж скаже братові нікчема, той підпаде Верховному судові. А хто скаже дурень, той підпаде під вогонь пекельний. Коли, отже, приносиш на жертовник дар твій і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, зостав там перед жертовником твій дар, піди помирись перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій.
Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним у дорозі, щоб противник часом не віддав тебе судді, а суддя возному, щоб тебе не вкинули у темницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шага. Ви чули, що було сказано: не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку з пожаданням, той же вчинив перелюб з нею в своїм серці. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло вкинуто в пекло. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло пішло в пекло. Сказано теж: хто відпускає свою жінку, хай дасть їй лист розвідний. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку хіба у випадку розпусти, той робить з неї перелюбку. І хто взяв би розведену, чинить перелюб. Ви чули те, що було сказано давнім: не клянись неправдиво, і виконаєш твої клятви Господові. А я кажу вам, не клястися зовсім, ні небом, бо це престол Бога, ні землею, бо це підніжок стіп Його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Та й головою твоєю теж не клянись, бо не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Хай буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лихого. Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Молімося про вірність Божому законові в кожній життєвій ситуації. Буду споглядати Ісуса, який навчає на горі. Його слова фундаментальні і безкомпромісні. Вони стосуються дотримання і виконання Божого закону. Він каже, що прийшов його доповнити, а не усунути. Якою є моя щоденна вірність Божому закону? Чи здатна я, як Ісус, рішуче стати на бік виконання Божих заповідей там, де інші прагнуть їх відмінити або з них глузують? Чи не піддаюся моральним компромісам?
Кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде судові. Чи не зберігаю я в серці гніву? Чи щиро відкритий для прощення кожного, хто завдав мені болю чи кривди? Якщо зараз моє серце закрите по відношенню до когось, то наполегливо попрошу Ісуса відкрити його, зцілити від гніву і навчити мене прощати. Кожний, хто дивиться на жінку з пожаданням, той вже вчинив перелюб з нею в своїм серці. Ісус застерігає мене від пожадливого погляду, ототожнюючи його з перелюбом. Що я можу сказати про свою чистоту погляду? За які погляди я найбільше соромився перед Ісусом? Зверну увагу на принциповість і безкомпромісність слів Ісуса, якими Він застерігає від гріха чуттєвості. Вирви око, відітни руку. Незвично різкі слова, якими Він хоче показати потворність гріха. Хай буде ваше слово так-так, ні-ні. Ісус вказує на чесність і правдивість. Якою є моя правдивість? У сердечному діалозі я попрошу Ісуса вибачити мені всі гріхи язика. Попрошу Його, щоб зробив мене правдомовним.
Волі Богородиці. Послання Богородиці Цариці миру двадцять п'ятого березня дві тисячі сімнадцятого року. Дорогі діти, у цей благодатний час усіх вас закликаю відкрити свої серця Божому милосердю, щоб через молитву, покаяння, рішення вибрати святість почали нове життя. Цей весняний час заохочує вас у ваших думках і серцях на нове життя, на обнову. Тому, дітоньки, я з вами, щоб вам допомогти рішуче сказати так Богові й Божим заповідям. Ви не самі, я з вами, через благодать, яку Всевишній дає для вас і ваших поколінь. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, дякуємо тобі за твою материнську опіку і за те, що даєш нам пізнавати Боже милосердя. Просимо, допомагай нам розпізнавати, де у своєму житті ми йдемо на компроміси, коли применшуємо свої гріхи, коли піддаємося правилам цього світу і таким чином віддаляємося від Божої любові та Небесного Царства. Просимо, допоможи нам це побачити, визнати і повернутися додому Отця. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.